Кремль БЛЕФУЄ. Чому Росія не зможе захопити Донбас до кінця року? Польське радіо для України, Ольга Трембач. Вітання з Варшави. Росія готує нову інформаційну атаку, цього разу на Захід. Кремлівські спецслужби намагаються переконати світ, мовляв, армія Р Ф вже цього року повністю захопить Донбас. Але в Києві цим заявам лише знизують плечима. Очільник Українського центру протидії дезінформації Андрій Коваленко прямо каже: це фейк. Реальна ситуація на фронті зовсім інша. Так, бої на Сході залишаються важкими. Так, Росія тисне щодня, але щодня втрачає вбитими та пораненими близько однієї тисячі двохсот солдатів. І це лише офіційні оцінки. Попри постійні штурми, російські резерви просто не встигають поповнювати ці втрати. Росія фізично не здатна захопити Донецьку область, наголошує Коваленко. Ту ж саму позицію підтвердив і авторитетний Американський інститут вивчення війни. У своєму новому звіті аналітики пишуть: єдиний шанс Росії повністю захопити Донбас, якщо Україна сама вирішить піти звідти, але цього не буде. І справді, за понад десять років війни на Донбасі Росія так і не змогла взяти під контроль весь регіон. З дві тисячі чотирнадцятого року, коли Кремль анексував Крим і розпалив війну на сході України, ситуація майже не змінилася. Частина Донбасу під окупацією, решта під жорстким захистом Зе Ес У. Отже, нові заяви Росії не стратегія, а інформаційна операція, розрахована на страх, втому і розкол підтримки України на Заході. Але факт залишається фактом. Донбас – це фортеця, яку Кремлю не вдається взяти вже понад десятиліття. На кордоні Литви з Білоруссю знову напруга. Країна терміново посилює охорону своїх рубежів через підготовку до масштабних військових навчань «Запад», які Росія і Білорусь розпочнуть вже у вересні. Голова Литовської прикордонної служби Рустамас Любаєвас заявив: кордон буде під контролем додаткових сил. Новий план дій вже вводиться в дію. І найголовніше, його люди готові до будь-яких провокацій. Литва не вперше стикається з загрозою з того боку кордону. Ще з дві тисячі двадцять першого року країна живе в режимі посиленої прикордонної служби через тиск міграційної кризи, яку, як вважає Вільнюс, штучно створює Мінськ за підтримки Кремля. Цьогоріч у навчаннях «Запад» мають взяти участь до тридцяти тисяч військових, але експерти згадують дві тисячі двадцять перший рік. Тоді, за кілька місяців до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, у тих самих маневрах на території Білорусі брало участь аж двісті тисяч солдатів. Міністерство оборони Литви вже попередило, у серпні та вересні армія буде приведена в стан підвищеної бойової готовності. Чи стануть ці навчання черговим прикриттям для реальної загрози? Литва не хоче ризикувати і діє на випередження.